Перевізник північ Транс має на меті зняти декілька пільгових рейсів автобусів номер 67 та 68, нібито через їх збитковість. Про це стало відомо у соціальних мережах. Щоденно безкоштовними пільговими автобусами міжміського сполучення користуються сотні южненців. Серед них пенсіонери, учасники та інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди першої, другої, третьої груп, діти сироти та інші. Завдяки можливості пільгового приїзду певна категорія громадян має змогу поїхати в обласну лікарню на ринок за більш дешевим продуктом або ж просто відвідати своїх родичів. Зараз щоденно здійснюється шість пільгових рейсів, а може стати вдвічі менше все через те, що перевізник відмовляється працювати собі у збиток. Як нам стало відомо, протягом певного періоду компанія «Північ Транс», яка обслуговує маршрути, не отримує дотацій на відшкодування пільгових перевезень пасажирів. Ми поки розглядаємо таку можливість. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас не підписані і не договоренності, і не підписані договори на розміщення на получение дотацій, на возмещение льготной перевозки ваших пассажиров. Только 1,68 маршрут дает убыток управління праці та соціального захисту, яке курирує питання пільгових перевезень, нам розповіли, що міський бюджет міг би на себе взяти ці витрати. Але законодавством передбачена компенсація проїзду пільговиків лише за рахунок субвенцій з державного бюджету. Компенсаційні виплати, за льготний проїзд віддільних категорій громадян, особливо тих громадян, які визначені законом України, це пенсіонери, це ряд других категорій, це йде тільки субвенция с государственного бюджета, о чем местным бюджетом, о чем и гласит статья 102 бюджетного кодекса. Но, к сожалению, действительно произошло такой небольшой казус, что бюджетным кодексом предусмотрена такая компенсация, а в законе Украины про о государственном бюджете на 2016 год данная сумма компенсации не была запланирована. Мы об этом писали в январе, феврале месяце на всех уровнях, которых возможны. Насколько известно мне, действительно, был законопроект о внесении изменений в государственный бюджет на 2016 год, и данные компенсационные выплаты запланированы. Пока нам не пришли документы, как только будут документы эти к нам придут, то есть... Внесение изменений в закон, Министерство соцполитики разрабатывает определенную программу, утверждаются планы, кошторисы. И мы дальше заключаем договор с перевозчиками и начинается процесс финансирования. Если бы законодательством, законом Украины были возложены полномочия на возмещение, то есть на эту компенсацию выплату из местных бюджетов, то городской бюджет был к этому полностью готов. Были расчеты подготовлены и были подготовлены соответствующие внесения в программы городские. Но на сегодняшний день это субвенция госбюджета. За нашу інформацію, північ транс розглядає можливість зменшення кількості пільгових рейсів вже з 1 квітня. Така перспектива южниців не радує, адже пільговики на свою мізерну пенсію оплатити переїзд майже 50 гривень будуть не в змозі. Я пользуюсь каждый день этим автобусом. Вот я з роботи їду на пол третього автобусу і утром этим автобусом приезжаю на работу у мене пенсія 1200 рублей можете посчитать сколько я выеду, мне не вигодно вообще не выгодно и поехать в город купить какие-то продукти еще вдобавок, потому що в нас дороже чем в городе. Вот, Таврия, вот Реал, поехать туда это очень дорого 1200 гривен за, за квартиру 800 900 и сюда проїзд даже льготний і то не хватает. А кушать? Да, да, так с чего же кушать, так если хоть на огороде там э, зелень. У меня дача уже почти 30 лет в этих районах. Желательно, чтобы все-таки людям шли навстречу. Тем более, что мы уже прожили свой век и хотим немножечко попользоваться какими-то льготами. 67 сьомий та 68 десять маршрути відносяться до приміського сполучення, і угоду на їх обслуговування укладається облдержадміністрацію. Чи має право перевізник викреслити із графіку рейси без погодження? Таке питання. Наша знімальна група поставила співробітнику обласного відділу транспорту та морегосподарського комплексу Олександру Гайдуку. Ні, не, можуть, не можуть, Ні, тобто Там вони, які змінення вносять по согласуванню нашому. Тобто, не нашим согласуванню, а по так, до соглашення поставляти договору. І там опісують всі зміни, і підписує ми і підписуємо мені. Подсуває прівочки. Тобто так питання все ж таки залишається відкритим. Южниці почали збирати підписи проти відміни пільгових рейсів. Таким чином вони сподіваються, хоч якось, вплинути на ситуацію. Чи це допоможе, покаже час.